Осінь поступово починає заявляти про себе. На погоду в Україні цього тижня впливатиме антициклон Olenka. Він принесе суху погоду на всю територію країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, шостого вересня, по всій Україні буде сухо, мінлива хмарність. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів тепла. Лише у південних областях все ще буде до плюс двадцяти дев'яти градусів. У нічний час прогнозується плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. У Криму та на півдні до плюс дев'ятнадцяти. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Четвер, сьомого вересня, знову подарує українцям розкішну погоду. Опадів не очікується. У денні години стовпчики термометрів покажуть двадцять-двадцять дев'ять градусів із позначкою плюс. Найтепліше буде на півдні. Вночі прогнозується плюс десять плюс сімнадцять. У п'ятницю, восьмого вересня, дощів також не очікується, сонце часом закриватимуть хмари. Проте нічна температура подекуди опуститься нижче плюс десяти градусів. У денні години стовпчики термометрів покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Найхолодніше буде на сході. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!